Вітання, шановне товариство! Я Наталія Зима і це урок хімії. Вивчаючи тему оксигеновмісних органічних сполук, ми досить часто обговорювали проблему здорового харчування. З тріади білки, жири, вуглеводи сьогодні черга дійшла до білків. Білок – це джерело амінокислот. Ви вже знаєте, що вони бувають замінні, ті, які ми вміємо утворювати самі, і незамінні. Їх ми маємо споживати з їжею. Амінокислоти – це не лише цеглинки для побудови м'язів. З них ми утворюємо білки крові, ферменти, нейромедіатори та деякі гормони, сполуки, що визначають роботу нервової системи та всіх біохімічних процесів. Саме тому важливо якомога більше дізнатись про білки як хімічні речовини. Білки – поліпептиди, які складаються з фрагментів молекул альфа-амінокислот і виконують особливі функції в живих організмах. Кожний з них має унікальну, властиву саме йому послідовність амінокислотних залишків і просторову будову. Усе це в сукупності визначає біологічні властивості білка. За формою молекули розрізняють два типи білків – фібрилярні та глобулярні. За хімічним складом розрізняють прості та складні білки. Прості білки містять тільки амінокислоти, зв'язані в ланцюжки. На відміну від них, складні білки мають також неамінокислотний компонент – простетичну групу. Прості білки за здатністю розчинятись поділяються на такі групи: гістони розчинні лише у воді, альбуміни розчинні у воді та сольових розчинах, глобуліни розчинні тільки у слабких сольових розчинах, склеропротеїни нерозчинні у воді, кислотах, лугах, сольових розчинах. З курсу біології вам відомо, що існують чотири рівні структурної організації білків. Первинна структура білка – це поліпептидний ланцюг із чіткою послідовністю амінокислотних залишків. ер один, ер два, ер ен, вуглеводневі та інші залишки. Вторинна структура білка – впорядкований фрагмент поліпептидного ланцюжка, стабілізований водневими зв'язками і гідрофобними взаємодіями.
Найпоширеніші типи вторинної структури білків включають альфа-спіралі, спіраль, що має чотири залишки на виток, стабілізована водневими зв'язками між пептидними групами з кроком у чотири ланки, і бета-листи, кілька зигзагоподібних поліпептидних ланцюжків, у яких водневі зв'язки утворюються між відносно віддаленими ділянками ланцюжка або між різними ланцюжками. Третинна структура загалом стабілізується формуванням гідрофобного ядра, а також через утворення водневих зв'язків, дисульфідних зв'язків, сольових містків, інших типів взаємодій. Четвертинна структура білка є системою складної форми. Структура, що виникає у результаті взаємодій кількох білкових молекул. Це єдиний комплекс, який виконує певну функцію в живому організмі. Білки відрізняються між собою за властивостями, що залежать від наявності у їхньому складі амінокислот з різними функціональними групами, здатними вступати у характерні для них реакції. Серед білків є нерозчинні у воді і такі, що утворюють колоїдні розчини. До останніх належить білок курячого яйця. Саме з ним зручно проводити досліди. Помістімо у склянку невелику кількість білка курячого яйця. Далі додаємо води. Суміш перемішуємо. Утворився прозорий розчин. Під час нагрівання розчину білка курячого яйця спостерігаємо, як він зсідається або денатурує. Саме цей процес денатурації ви спостерігаєте під час приготування їжі з м'яса, яєць, риби. Руйнується просторова структура білка, внаслідок чого білок втрачає здатність виконувати свої біологічні функції. Для аналітичного виявлення білків використовують кольорові реакції. Наливаємо у пробірку два мілілітри розчину купрум два сульфату. Доливаємо розчин лугу в надлишку. Додаємо розчин білка курячого яйця. Спостерігаємо появу фіолетового забарвлення. Це біуретова реакція, яка свідчить про наявність пептидних зв'язків. До розчину білка у пробірці додаємо трохи концентрованої нітратної кислоти. Поява жовтого забарвлення в результаті реакції білка з концентрованою нітратною кислотою, ксантопротеїнова реакція, свідчить про наявність бензенових ядер у структурі білка. Білки у живих організмах виконують найрізноманітніші функції, які ви вивчали на уроках біології. Усі без винятку хімічні реакції в організмі відбуваються за наявності спеціальних каталізаторів, ферментів, що є білковими молекулами.
Деякі білки виконують транспортну функцію, переносять молекули або йони в місця синтезу або накопичення речовин. Наприклад, білок гемоглобін у складі еритроцитів переносить кисень до тканин і вуглекислий газ від них, а білок міоглобін запасає кисень у м'язах. Білки – це будівельний матеріал клітин, із них побудовані тканини організму. Білки-рецептори сприймають і передають сигнали, що надходять від сусідніх клітин або з навколишнього середовища. Наприклад, дію світла на сітківку ока сприймає білок родопсин. Білки життєво необхідні будь-якому організму і тому є найважливішою складовою частиною харчових продуктів. У процесі травлення вони гідролізуються до амінокислот, що дає сировину для синтезу інших білків, необхідних організму. Отже, сьогодні ми дізнались, що білки – поліпептиди, які складаються із залишків молекул альфа-амінокислот. Вони виконують важливі біологічні функції в живих організмах. В організмах людини, тварин білки розщеплюються на амінокислоти. Білки можна виявити за допомогою якісних реакцій біуретової та ксантопротеїнової. Для білків характерна реакція денатурації. Більше про білки ви можете дізнатись з матеріалів для самопідготовки. Щасти! До нової зустрічі!